Привіт! Мене звати Артем, я менеджер компанії «Екожар». В сьогоднішньому огляді розберемося з принципом роботи булер'янів та модельним рядом від «Екожар». Не дивно, що булер'ян – один з найпопулярніших способів обігріву приміщення. Високий коефіцієнт корисної дії до вісімдесяти п'яти відсотків, хороша тепловіддача, швидкий обігрів приміщення до сорока хвилин, економічна витрата палива. На одному повному завантаженні піч може працювати безперервно до дванадцяти годин. Простота монтажу без складних прорахунків та інсталяцій. Найголовнішими перевагами булер'янів є їх конструкція та принцип дії, які забезпечують ефективне та економічне опалення приміщення. А тепер розберемося в конструкції булер'яну. Конвекційні труби, двокамерна топка зі сталі товщиною чотири міліметри, первинна камера, камера допалу вторинних газів, дверцята з ущільнювачем, регулятор потужності з поворотною заслінкою та димохідний патрубок. Ефективність роботи булер'янів забезпечує принцип конвекції. Природна конвекція повітря реалізується завдяки трубам, з яких зварений корпус, та які майже повністю знаходяться всередині конструкції. Холодне повітря через нижні отвори потрапляє в топку, де, прогріваючись, виходить через верхні отвори. Потім це тепле повітря піднімається вгору, після чого охолоджується і через нижні отвори повторним циклом знову прогрівається. Саме цей цикл забезпечує конвекцію, за рахунок якої приміщення обігрівається доволі швидко. Економічність роботи булер'янів забезпечує двокамерна топка. Вона дозволяє булер'яну працювати в двох режимах – тління та піроліз. В первинній камері горить паливо та утворює піролізні гази, які переходять у вторинну камеру, де й відбувається їх допалювання. Якщо ви вже визначились типом опалювальної печі булер'яном та обираєте виробника, рекомендую вам звернути увагу на наступні характеристики. Товщина топки. Оптимально рекомендована складає чотири міліметри. Ущільнювач на дверцятах. Він запобігає потраплянню чадних газів до приміщення. Якість зварних швів. Вони повинні бути цільними та без мікротріщин. А тепер поговоримо про модельний ряд булер'янів. Класичні булер'яни «Екожар» без додаткової комплектації мають три типи. Тип нуль нуль розрахований на приміщення площею до сорока квадратних метрів та об'ємом до ста двадцяти п'яти кубічних метрів. Тип нуль один для приміщень площею до вісімдесяти квадратних метрів та об'ємом до двохсот кубічних метрів. Тип нуль два для приміщень площею до ста шістдесяти квадратних метрів та об'ємом до чотирьохсот кубічних метрів. Всі ці типи булер'янів можуть бути зі склом або без, за вашим вибором.
Моделі булер'янів з варильною поверхнею мають два типи, і вони також можуть бути зі склом або без нього. Тип нуль нуль опалює приміщення площею до сорока квадратних метрів та об'ємом до ста двадцяти п'яти кубічних метрів. Тип нуль один розрахований на приміщення площею до вісімдесяти квадратних метрів та об'ємом до двохсот кубічних метрів. За правилами монтажу, печі булер'яни рекомендовано встановлювати на вогнетривкі підставки. Це збільшує безпечність використання даної системи опалення та підвищує її ефективність. Основними перевагами використання підставки є те, що холодне повітря швидше потрапляє в систему конвекції за рахунок нахилу труби та збільшення пожежної безпеки за рахунок відстані від булер'яну до підлоги. Під кожну модель булер'яну ми виготовили свою підставку, яку ви можете замовити у нас на сайті. Наше виробництво серійне, наші моделі мають сертифікати відповідності, тому ми впевнені в якості наших товарів та надаємо вам гарантію дванадцять місяців. Щоб обрати оптимальний булер'ян для свого приміщення, переходьте на сайт екожар крапка ком крапка ю а або ж телефонуйте нашим менеджерам, які з радістю вас проконсультують та допоможуть обрати оптимальний варіант. А якщо у вас залишили запитання щодо вибору булер'яну або монтажу, залишайте їх в коментарях. До зустрічі!